Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України, Міністерство молоді та спорту України та Українська федерація гімнастики надіслали спільного листа Міжнародному олімпійському комітету та Міжнародній федерації гімнастики з закликом вжити заходів щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань, які відкрито підтримують агресію проти України або є членами військових організацій. Стало відомо, що серед спортсменів, яким було надано статус індивідуальних нейтральних атлетів, є представники Російської Федерації, які відкрито підтримують війну проти України. Максим Ходикін взяв зброю до рук та поїхав вбивати українців. Олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Ангеліна Мельникова провела благодійне тренування для дітей російських окупантів. Гімнаст Іван Куляк у березні двадцять другого року на етапі Кубка світу вийшов на нагородження з пропагандистським символом Зе. Чотириразовий призер Олімпійських ігор та триразовий чемпіон світу Нікіта Нагорний має військове звання. А наприкінці двадцятого він став очільником головного штабу Всеросійського військово-патріотичного громадського об'єднання «Юнармія». У жовтні двадцять четвертого року заслужений майстер спорту Росії Лала Крамаренко взяла участь у відео, створеному організацією «Здорова вітчизна», яка була ідентифікована українськими розвідувальними службами як причетна до викрадення українських дітей. Це лише невелика дещиця прикладів, які демонструють, як спортсмени з Росії та Білорусі відкрито підтримують злочинну агресію проти України. Натомість росте чисельність спортсменів, які представляють Росію або в ній народилися на чемпіонатах Європи з фігурного катання, збірні якої офіційно відсторонені від міжнародних змагань від початку повномасштабної війни проти України. Минулого року їх було двадцять чотири, нині вже на турнірі в столиці Естонії Талліні двадцять вісім. п'ять виступатимуть за Грузію, чотири за Угорщину, три за Польщу, по два за Вірменію, Німеччину, Ізраїль, Францію та Кіпр. Серед них шістнадцять мають російських, російських тренерів, чотирнадцять повністю або частково готувалися до змагань в Росії. Тим часом на вищезгаданому чемпіонаті Європи в Естонії вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голіченко, Артем Даренський дочасно серед шістнадцяти кваліфікувалися до довільної програми, що відбудеться у четвер тридцятого січня. Два форварди одноосібного лідера турнірної таблиці регулярного чемпіонату Суперліги з баскетболу України Дніпровського Дніпра Володимир Конєв і Даніл Сипало увійшли до розширеного складу національної збірної напередодні заключного вікна відбору на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять п'ять, у якому наші гулівери в номінально домашній зустрічі у Ризі двадцять першого лютого прийматимуть Словенію, а двадцять четвертого лютого на виїзді зіграють з Португалією. Англійський Вулверхемптон, який посідає вісімнадцяте місце в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги і перебуває в зоні вильоту, збирається оформити повноцінний трансфер півзахисника, півзахисника київського «Динамо» Володимира Бражка.
Інший гравець столичного клубу, голкіпер Георгій Бущан, за інформацією підписав контракт з футбольним клубом «Аль-Шабаб», який посідає шосте місце в турнірній таблиці чемпіонату Саудівської Аравії, відстаючи від лідера на чотирнадцять очок. «Динамо» отримає за нього три мільйони євро. Два вихованці третьої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського зійшли на п'єдестал пошани чемпіонату України з греко-римської боротьби Ю двадцять три, причому в одній ваговій категорії, який відбувся у місті Мукачево Закарпатської області, де взяли участь понад сто тридцять атлетів з шістнадцяти регіонів держави. Єгор Одновол став срібним призером, Іван Стефанський виборов бронзову відзнаку. Звітний турнір став відбірним до чемпіонату Європи серед атлетів цієї вікової категорії, який на початку березня відбудеться у столиці Албанії Тирані. Збірна Дніпропетровської області стала переможцем командного заліку серед кадеток і кадетів чотирнадцять-шістнадцять років молодіжного чемпіонату Європи самбо, який триває у Львові і зібрав у цій віковій, у цій віковій категорії майже чотириста, чотири сотні юних спортсменів, які представляли два десятки регіонів країни. Другими, другим стало місто Київ, Хмельницька область третя. Золоту медаль виборов Ілля Швець, срібні здобули Дмитро Затона і Єва Грекова, бронзові відзнаки на рахунку Олени Бурдіної, Вероніки Гуріної, Ніколь Ременюк, Маріани Бовкуш, Дмитра Діми, Ярослава Єременка, Артема Журби, Леоніда Загребельного і Єгора Фосенка. Чемпіонатом Дніпра на татамі шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради за підтримки її відповідного управління спорту, Департаменту гуманітарної політики, Федерація кіокушин карате міста розпочала змагальний сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Чемпіонатом Дніпра на татамі шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради за підтримки її відповідного управління спорту Департаменту гуманітарної політики Федерація кіокушин карате міста розпочала змагальний сезон нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі було вирішено, що в турнірі мають взяти участь лише вихованці дніпровських спортивних клубів, шкіл та їхніх відділень, щоб тренери і фахівці, і в першу чергу збірної міста, у такий спосіб отримати повну картину і спектр рівня підготовки своїх підопічних перед майбутнім чемпіонатом області, що відбудеться орієнтовано за місяць.
Змагаються за, за те, щоб попасти у збірну міста і потрапити на чемпіонат збірна, на чемпіонат області. За місяць у Дніпрі пройде чемпіонат Дніпропетровської області. У наших спортсменів з міста буде дуже достойна конкуренція, тому що багато спортсменів там з Кривого Рога, з міста Кам'янського, Першотравенська, вони Чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. Тому конкуренція для спортсменів міста буде дуже високою. І ми сподіваємося, що багато спортсменів з Дніпра потраплять до складу збірної області, і вже у квітні вони будуть приймати участь у чемпіонаті України.
Загалом учасники турніру традиційно продемонстрували гарний, очікуваний і належний рівень підготовки, що вкотре красномовно засвідчило, що тренери і їхні підопічні не сиділи, склавши руки, а продовжували плідно працювати навіть протягом різдвяно-новорічних свят, що, звісно, стане в нагоді вже у найближчих стартах, перший з яких буде вже вище згаданий чемпіонат Дніпропетровської області. За великим рахунком, він мало в чому відрізнятиметься від подібного турніру національного масштабу, що говорить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту і японського бойового мистецтва у регіоні, який вже давно є його лідером на вітчизняних теренах. За підсумками звітних змагань, усі переможці і призери удостоєні брендованих кубків, медалей та дипломів, що, звісно, не може не тішити їхніх володарів.
Я був на сімдесят відсотків готовий, та я, та я виграв, і я дуже, мені дуже сподобалось, як я дрався, і я з собою доволен.
Мені все сподобалося, дуже класний турнір. Е, все, все круто.
На змаганнях міського масштабу очікувано успіх святкував і наразі вже титулований спортсмен, переможець та призер престижних міжнародних і вітчизняних турнірів Гліб Нєдзельський, здобутками якого і тим, чим займається син, пишається його мама.
Дуже подобається все. Мой, мій син, вибачте, мій син десять років вже займається, і я дуже щаслива, що ми потрапили саме сюди, саме цю організацію, до наших тренерів. Велика подяка Олександру Андрійовичу, велика подяка Зауру Расимовичу, Єлені Григорівні, всім їм. Вони прям такі батьки-батьки для наших дітей. Дуже подобається. Щиро дякуємо. Так.
Ми це робимо разом з департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вони дуже допомагають нам у організації та проведенні всіх змагань, які проводяться на, на території міста Дніпра. Клуби працюють, спортсмени вдосконалюють свій досвід на змаганнях і тренуваннях.
Отже, перший крок Дніпропетровської обласної та міської федерації кіокушин карате у новому дві тисячі двадцять п'ятому році у вигляді чемпіонату Дніпра зроблено. Далі більше, вже незабаром наступні подібні турніри регіонального і всеукраїнського рівня, але про них згодом. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.